Вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалі. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. У цьому випуску ви дізнаєтесь: чи подарують кримчанам їхні борги українські банки? Чи кредитні портфелі вже продані російським колекторам? Чи можуть прийти за одним і тим самим кредитом двічі? Та що сталося з грошима кримчан, які вони поклали до українських банків? За що на окупованому півострові переслідують мусульман? Нусі забрали на четвіра Як кримчани ставляться до традиційного жіночого вбрання? У кого хіджаб, У, кого мені юбка? у нас таки демократичне суспільство, правильно? І чому виробники такого одягу переїздять на материкову Україну? Не Приветствується все, що зв'язане з ісламом, все що стосуваться з, з мусульманством. Ви дивитесь Крим реалі. Українські банки пішли з Криму ще 2014 року. Чимало мешканців півострова раділо російська анексі саме через це. Такий собі майже джекпот, коли береш гроші в банку на купівлю квартири чи автомобіля, а віддавати їх вже нікому. Принаймні так здавалося два роки тому. Але чи насправді кримчанам не доведеться сплатити по своїм особистим боргам? Та чи забудуть українські банки про їхні зобов'язання? У питанні розбиралися наші кореспонденти. Він пообіцяв, що кримчанам не доведеться повертати борги. 2014 рік під час прямої лінії до Путіна звертається мешканець півострова. Оформив в лізинг машину для лічного пользування в «Приватбанку». Залишилося платити платить до повного погашення два роки. Машина оформлена на групу Автоприват в Києві. Приватбанк уйшов з полуострова. Как бути? Ну, катайтесь спокойно. Кожен шостий кримчанин винен гроші якомусь українському банку це підрахунки російської влади півострова. А от які поради давав боржникам кремлівський ставленик Сергій Аксьонов. Ми сьогодні жителям, тим, які брали кредити в українських банках, чітко советуємо, що ті банки, які сьогодні не виконують обіцятельства перед кримчанами в часті обслуження депозитів, возврата з сліцих щитов, вони можуть в тому числі і попрощатися з надіжди взискати з, з кого тис кримчан определенні деньги. Проти повернення кредитів понад два роки тому були й проросійські активісти. Навіть створили проект Кримський форс-мажор Свобода від кредитів». При наступленні статі сніб сили сіли об'язатися читаються і не за ні в якому порядку. Ситуація змінюється наприкінці 2015-го. Новим законом російська держдума зобов'язує кримчан погасити кредити. Гроші треба віддавати російським банкам, а інколи й колекторам нікого із кримчан по танки не бросим, навіть не сумнівайтесь. Тобто сята нікого на вулицю не викинуть, Не буде в случаї об'єктивних причин для невозврата средств не буде які ніяких прислідувань, там ні уголовнувані, судебного порядку і так далі. Від нових правил кримчани не в захваті. Що робити? Обговорюють на місцевих ток шоу нам сколько раз говорили, с высоких трибун нам говорили о том, что крымчане не будут платить э, кредиты, и не надо им э, погашать свои долги и так далее. Уже все присоединились и радуемся, и дальше живем. А тут вот такая ситуация, Знаете, такой закон. В жизни есть разделение на, скажем так, политические заявления. І на юридичні послідстві російська влада та її кримська філія не раз нехтували власними обіцянками. Насправді про борги ніхто не забув. Кримчани лише отримали відтермінування. Катерина Мацюпа для Кримреалії. Ви дивитесь Крим Реалі. Сьогодні ми говоримо про гроші, про ті гроші, які кримчани заборгували українським банкам. В студії керівний партнер юридичної компанії Дмитро Касяненко. Доброго дня день. Ну, от перше питання: взагалі а, чи є в боргів банкам а, так, так би мовити, термін придатності. Значит, на сегодняшний день по украинскому законодательству существует срок давности, который применяется в судах. Это три года. То есть с момента возникновения задолженности по кредиту мы считаем три года. Если банк на протяжении этого периода не обратился в суд с ИСКом или не направил претензию, то заемщик может смело отказаться от уплаты по кредиту в полном объеме. То есть мы считаем сроки давности с момента возникновения первой просрочки. То есть если первая просрочка началась в 2009 10 годах, то соответственно, на сьогоднішній день, якщо должники не получили іскового искового, искового заявлення или претензии від банку, то вони смело можуть бути от доплати кредита в судебном порядке. порядку. Тобі если банк подасть зараз в суд, заявляємо ходатайство о применении сроків давності і отказываемся від от оплати по кредиту. Але це вирішується в судовому порядку. Так. В угу. А чому ж український банк передати справу на кримського боржника російському колектору? Кредитор имеет право продать свою задолженность перед должниками любому лицу, имеющему соответствующую лицензию о финансовых услугах. Соответственно, если данная компания находится на территории Российской Федерации, то, соответственно, могут продать и компании не резиденту. Чи потребно в чем выпадку с года позычальника? Нет, должник в данном случае только получает письменное уведомление и точку. У Криму сталася дивна ситуація. Деякі позичальники українських банків раптово стали винними гроші так званому російському фонду захисту вкладників. Про такі випадки більш детально розповість Іван Джилін, кримський кореспондент нової газети. Добрий день, Іване. то чи насправді є якесь рішення суду, яким фонд захисту вкладників може стягувати борги кримчан українським банкам? Олександр на самом деле по цьому поводу существуют противоречивые позиції дві. Одна, которая озвучивает сам, собственно говоря, фонд защиты вкладчиков, они опираются на некое решение э, Киевского районного суда города Симферополя на постановление Киевского районного суда города Симферополя от апреля 2016 года которая якобы дает им полномочия действовать от имени Ощадбанка и Приватбанка украинских. Не, не от имени каких-либо других украинских кредитных организаций, только от имени Приватбанка и Ощадбанка. Вот. Однако это постановление, получить э, к нему доступ не представляется возможным. То есть фонд защиты вкладчиков сам не дает его. Э, киевский районный суд э, мне лично отказался его предоставлять, сказав, что я не являюсь стороной по делу. Вы в своем материале писали о некоторых тоже крымских бизнесменах, которыми пришли за деньгами, которые они уже выплатили в качестве взятого кредита украинским банкам еще задолго до 2014 года. Можете немного подробнее об этой ситуации? К нам в редакцию обратилось украинское публичное акционерное общество «Норд». Это производитель бытовой техники «Донецкий». В 2011 году... Если я не ошибаюсь, они погасили данный кредит перед а, украинским Брок-Бизнесбанком. Вот. О чем имеется соответствующая запись в Украинском государственном реестре ипотек. Вот. Но. У фонда защиты вкладчиков российского, судя по всему, нет доступа либо к украинскому государственному реестру ипотек, либо они подходят к этому очень избирательно. Вот. Поэтому они утверждают, что кредит не был погашен. Вот. Хотя, в общем, действительно, я сам заходил на сайт украинского, ну, сам заказывал выписку из украинского государственного реестра ипотек, действительно, этот, этот ипотечный кредит погашен. На основании чего требует уплатить вот этому фонду защиты вкладчиков кредит, который брался у украинского банка? На основании того, что фонд защиты вкладчиков выплатил, значит, крымчанам 28 миллиардов рублей в качестве компенсации по кредитным договорам с различными украинскими, в качестве компенсации по вкладам с различными украинскими банками. А теперь фонд мотивирует тем, что его действия якобы не запрещены законом, фонд будет требовать деньги, которые он не давал никуда. Вот ситуация, Такая ситуация просто не могла быть прописана в законе, но фонд, опираясь на то, что законом это не запрещено, подает иски, которые пока остаются без удовлетворения. А по вашей оценке, то есть, реально, у этих людей, у этих предприятию у предпринимателя, может быть, у каких-то физических лиц, у них уже отбирали или арестовали имущество или пока что все это просто на стадии а, судебных разбирательств. Это на стадии судебных разбирательств находится, но имущество -то арестовано. То есть имущество арестовывается в внесудебном порядке, имущество арестовывается просто на основании а, заявления фонда защиты вкладчиков. Дякую, Іване. Дмитре, до вас питання: то виходить так, що людина може сплатити тому фонду гарантування вкладів російському, да, в, в, всю суму кредиту, але залишитися винною українському банку. Значить, а, якщо зайомчик не впевнений, кому він має оплачувати по кредиту. Він звертається з письменним заявленням в українські банки. Просить роз'яснити, передавались ли право требування по його кредиту якому либо другому лицу. Если банк подтверждает, что да, действительно передавались такие права требования, то, соответственно, заемщик имеет право оплачивать долг новому кредитору. То есть в данном письме четко должен быть указан конкретный кредитор, который имеет право требования по его обязательствам кредитным. Если заемщик не уверен, что действительно это лицо имеет право требования, то он имеет право отказаться от уплаты по кредиту. В связи с этим дождаться судебных процессов и в судебном процессе уже устанавливать факт наличия прав у того или иного кредитора. Разуміло. До початку російської окупації півострова кримчани тримали в українських банках декілька мільярдів гривень. Українські банки з Криму пішли, але більшість з них видала гроші своїм вкладникам вже на материку. Водночас в Криму створили так званий Російський фонд захисту вкладників, який вже виплатив кримчанам майже 30 мільярдів рублів, якому передали кримське майно українських банків. То чи видаватимуть гроші кримчанам українські фінансові установи? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти. Сьомий поверх – каштани під вікнами. Океанолог Юрій показує батьківську квартиру в Києві. Ось під'їзд, він непрезентабельний, але тим не мені, це родний під'їзд, можна сказати, в якому, якому вирос і я і мій брат. І... Він продав цю оселю чотири роки тому. Свою частку 38 тисяч доларів поклав на депозит у Севастополі, де жив. Про це Юрій досі шкодує. Коли вдарила анексія, родина залишила Крим. Він розраховував, забере вклад, придбає житло на материку. Але не так сталося, як гадалося. Український банк не віддає грошей. Ані веснілі наші, от у нас дуже багато забрали грошей, в Криму конфіскували, тому ми не можемо, гарантувати. Вот так вот. Но, то есть здесь вообще, ни, вообще ни, ни о каком здравом смысле, ни о каком юридическом смысле речи не идет. Понад два роки очікувань, десяток відвіданих відділень, стоси зібраних посвідок і жодного поверненого долара. Скільки кримчан втрапили до цієї грошової пастки, достеменно невідомо. У громадській організації «Кримська діаспора» знають понад сотню таких історій. Дехто з вкладників уже виграв суди. Є у людей на руках рішення суду про те, що принудительно взискати з приватбанку суму, яку вони повинні людину. Але виконувальна служба не виконує це, і по сьогодні люди не мають на руках своїх грошових средств. У здесь упирается даже в исполнительную службу, которая не выполняет свої обізательства, свою непосредственної роботи у Приватбанку воліють говорити не про повернення кримських депозитів, а про свої втрати на півострові. Мовляв, під контроль на Росії кримська влада забрала в банку і гроші, і нерухомість. Хотели бы получить комментарии по ситуации с депозитами крымчан. Собственно, люди продолжают жаловаться, обращаться к нам, что не могут Excuse их вернуть. Комментарии, комментарии мы не даем по этому вопросу. Вообще? Абсолютно. Объясняю почему. Как все знают, что их банк рассматривается в международных По Как раз по этому поводу, по поводу фактически Виробства активів і інші банка в Криму позови до Росії в міжнародних судах не привід не виконувати ухвали української феміди. І рішення, яке потребує в його виконанні, тобто відписки банку з приводу того, що там залишилося наше майно. Ну вибачте, такої немає статті в законі, яка б це регламентувала. За кожну суму потрібно людям боротися. Готовий боротися і Юрій. Хоча й не сподівається, що повернути гроші з банківських шухляд буде легко. Жалко, звісно, і квартира була потеряна, виходить, і деньги потеряні, і тепер ти ще побігає ґадамі. Доказує, що не роблю, то тебе вже ще зрозуміють виноватим, що ти в Севастополі ці деньги положив, а не здесь. Ще гірше кримчанам, які є клієнтами, з фін фінустанов. Ці люди можуть звертатися до Українського фонду гарантування вкладів, але там повертають до 200 тисяч гривень. Якщо вклад більший, решту суми доведеться виборювати. Олена Сорока, Володимир Паутов, Роман Рибрій, Київ. Ви дивитесь Крим реалі. Отже, пане Дмитре, чи можливо змусити банки віддати все ж таки гроші? Ну, хочу в першу чергу сказати, що необхідно розділяти проблеми государства і проблеми фінансових е, учреждень і не перекладати е на простих громадян, е вкладників е, проблему Криму. Е, в даному випадку ми бачимо, що фонд гарантування вкладів таким образом е уходять від зворот та е, вкладів е, кримським вкладчикам и э, находит э, банальную причину да, не возвращать депозиты в размере там 200 тысяч гривен, которые он обязан выплатить. Также э, и Приватбанк в данном случае э, ищет способы уйти от ответственности. Э, но, э, 200 тисяч гривень гарантіровані государством України, кримський вкладчик, вкладчик отримує в тому чи іншому випадку, да, незалежно від того, на кого перекладається відповідальність. Тобто, государство України обов'язано виплачувати. Оскільки це державна гарантія. Да, ну. Так, це державна гарантія, і государство обов'язано виплатити, незалежно від того, де знаходиться вкладчик на території Криму або на території материкової України. В таком случае сам вкладчик обращается в фонд гарантирования вкладов на территорию Украины, если банк находится в процедуре ликвидации. Если же это живой банк, рабочий банк, он обращается в суд с исковым заявлением и по формальной процедуре идет до исполнительной службы. И в исполнительной службе, поскольку есть открытые счета у банков, банк живой работает, в судебном порядке взыскивает задолженность по кредиту, другой процедуры нет. Тобто тільки виконавча служба может виконать суда. Или банк добровольно, да. А банку добровольно невыгодна в данной ситуація, потому что они таким образом сохраняют свои денежные средства. А поскольку фонд гарантирования вкладов, так же как и финансовые учреждения, взял у государства Украины кредиты, которые надо будет выплачивать самому фонду гарантирования вкладов, то и фонду гарантирования ж ситуация с невозвратом. Депозитов. Що робити, якщо виконавча служба не може стягнути з діючого банку ну, цю суму депозиту? Е, необходимо обращатися з жалобами на действие государственного исполнителя. Тобто тут формальна юридическая процедура. Подал исполнительный документ в исполнительную службу, исполнитель не выполняет свои е, обязательства, подає жалобу на действия исполнителя. То тобто, в такому випадку, коли буде е, об'язаний сам виконавець сполнітель виповнити ті ліни действия, то он відповідно, буде це робити. Інакше у нього будуть е, проблеми з сторони закона. Дякую. Про що б не йшла розмова? Вона завжди насправді йде про гроші. І що б вам там не обіцяв керівник, начебто, впливової країни, він навряд чи захоче поділитися з вами своїми грошима. Тому просто запам'ятайте борги, забувається в останню чергу. Ну, а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. За що кримська так звана влада переслідує мусульман? Як пересічні кримчани ставляться до традиційного мусульманського вбрання? Та чому кримські виробники такого одягу переїздять до материкової України? Докладніше у другій частині програми Крим Реалі. Ви дивитесь Крим реалі до приходу на півострів російської адміністрації. Кримчани не чули жодного слова ані про тероризм, ані про екстремізм. Крім того, не було переслідувань за національною чи то релігійною ознакою, але все змінилося після російської анексії Криму. Вони не одягають суконь до підлоги і не покривають голови хустками. Втім, їхнього родича назвали радикальним ісламістом. П'ять місяців тому російська ФСБ затримала кримського мусульманина Рифата Алімова. Він брат цієї жінки. Я сквозь сон, у якийсь от страх і скук. Слышу берцы по ступенькам. Я поняла, що ну тато проходіли уже да, у нас неоднократно. Я так поняла, що все-таки обласки у нас проходять. А мы, говорит, идем к Рифату. И так, как будто вот зная, где находится его комната, они прямиком идут туда. Чоловіку 24 роки. Кримські слідчі підозрюють, що він – член Міжнародної ісламської партії «Хізбут Тахрір». Організація заборонена у Росії. Цю заборону поширили й на окупований півострів. Якщо б він був сволоч, я б сказала, судіть його по закону, так, да, він вбивця, або там він ще щось зробив, або він щось зробив, ви, будь ласка, по закону судіть. Ну, коли мій пацан нормальный вел образ жизни, с друзьями никаких конфликтов нету. Ну как я могу сказать, что я могу еще сказать? Разом із Рифатом затримали його односельця Арсена, йому 25. Сусана розказує, її брата вербувала ФСБ. Коли чоловік відмовився, стався обшук. Як брат сказав, він говорить, що до мене приходили, пропонували співпрацювати. Вони йому розказали, що ми тобі все розкажемо, що це все робиться научим тебе правильно разговаривать. Навіть ніхто говорит, ну даже вообще никто не заподозрит, що ти там типа с нами сотрудничаєш. Ні. Загалом, нібито за за у радикальній ісламській організації заарештували трьох мешканців Краснокам'янки. Ставлення до їхніх родичів у селі змінилося. Часто ну, носі забрали наші террористики, а чорт татари, чова зі за мусор не платите, нічого вам не надо, воду не діяти за це не ви знаєте. Багато кримчан вірять, що чоловіки учасники терористичної організації. Хоча єдине, що має на них слідство, це вилучена ісламська література. Ми вирішили запитати в кримчан, а як вони ставляться до традиційного мусульманського вбрання? І от які відповіді ми почули. Я в політиці, тільки щоб не нас не трогали. А так мне все равно, как они ходят. Нет, каждая нация имеет право на свое самоопределение, что им носить, как. Единственное, надо уважать законы, которые здесь существуют, законы надо. Любой национальности должен четко, правильно исполнять законы. Мне все равно, пускай какой то мне абсолютно, честно слово, я к этому не то, что там, я не, не, националист, но если, ну вообще мне это без разницы. Ну хочет, пусть ходит, это ее дело. Ну это же считается их национальное. Ну раз национальное, значит, должно оставаться национальное. Лицо закрыто, голова накрыта, платье длинное. И кого смущать? Я, я не должно не думаю, что никого смущать не должно. У кого хиджаб, у кого меня юбка нас все-таки демократическое общество, правильно? І все ж таки виробники мусульманського одягу переїздять на материкову Україну. Чому ми спробували з'ясувати на прикладі однієї кравчині, яка до анексії працювала в Криму. Хіджаби, буркіні і спортивні сукні до підлоги. Раніше одяг, створений на цій швейній машинці, відправлявся до гардеробу тисяч кримських мусульманок. Є одяг, який по на йде. Трібування такі длинні обязательно рукав, щоб закривали руку, не длина, длина, ні, щиколотки, ні вище щиколотки, ну, повністю закрита шея і свободна, щоб не почоркувала фігуру. Навіть у суворих рамках ісламу є де розгулятися фантазії. У цьому впевнена кримський дизайнер Лариса Островська. Працює без ескізів. Усі ідеї втілює відразу в тканині. Перший мусульманський костюм вона пошила 15 років тому у рідному Сімферополі під керівництвом кримських татарок. Тепер сама консультує мусульманок у що вбиратися, і що із чим поєднувати. Там можна на варіанти, то все закінчується. Мусульманські модниці надають перевагу сукням вільного крою і з непрозорих тканин. До анексії Криму щороку такими обновками свій гардероб поповнювали сотні кримчанок. Тепер це в категорії дефіциту. Одразу після анексії Криму Лариса вирішила. Сім'я і бізнес у зоні ризику. Так сімферопольський бренд став київським. Ми зрозуміли, що будуть проблеми взагалі з мусульманством. Ну, как бы не приветствується все, що зв'язане з ісламом, все что связано з мусульманством. Поняла, що будуть проблеми з оплатами, що будуть проблеми з поставкою ткані, якщо перекроются. Ну, В принципі, все це оправдалось. Закриті кордони і регулярні побори. Через це чимало конкурентів Лариси теж переїхали на материк або зупинили виробництво. Посилки до Криму не доставляють. За обновками до Києва доїжджають. Стараются ну, старайтесь сидеть дома, не выходить никуда, поменьше показываться. Такое я слышала, да. И по телефону, и в соцсетях ничего такого не пишут, потому что там уже все контролируется. Когда уже приезжают сюда, уже с глаз на зла, тогда уже начинается, они уже начинают рассказывать, что там кто, там то, то плохо. А по телефону, в основном говорят, что все хорошо, все нормально. Австралія, Америка, Арабські Емірати, Європа. Тепер там клієнти Лариси. Нещодавно вона виграла міжнародний грант. Тепер готується відкрити філію за кордоном. Та чи з'явиться коли-небудь її магазин у рідному Криму? Поки не загадує. Олена Сорока Занувія Стефанюк, Київ. І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Кримреалі. А також щодня слухайте радіопрограми Кримреалі на середніх хвилях на частоті 549 кГц. в тому числі і в окупованому Криму. Побачимо за тиждень.